Приходить зараз на пам'ять така історія, що колись святий Дон Боско був молодий юношу, хлопцем, і в його місті, коли всі мали йти в неділю до храму, приїхав цирк. І багато людей, замість того, щоб піти до храму, пішли до цирку. І Дон Боско, тобто, що він не був Дон Боско, а був Ян Боско, Джованні Боско, вимушений був щось зробити, тоді йому прийшло на розум така ідея, що таке зробити, щоб людей привести до храму, щоб люди не пішли до цирку, а пішли до храму. Він змушений був робити якби такі соревнування з тими циркачами. Натягнув вірьовку між двома деревами і ходив по тій вірьовці, по тому канаті. Що керувало тими людьми, які пішли замість того, щоб піти, які пішли замість церкви, костьолу, пішли до цирку? Для чого ми ходимо в неділю до костьолу, до церкви, до храму? Що ми шукаємо? В храмі або, може, в цирку? Чи, може, для нас це те саме? Щось нового хочемо побачити, може, почути якусь нову проповідь? Чого ми шукаємо? Чи, може, просто відпочинку? Власне, сьогодні Ісус Христос, може, дає нам таку відповідь, може, роз'яснення, щоб ми розставили, як то кажуть, точки над «і». Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Що ж таке втаїв Бог від розумних і мудрих, а відкрив немовлятам? Яку таємницю?
Ніхто не знає Сина, як тільки Отець. Ніхто не знає Отця, як тільки Син. Але також Син є той, котрий кому забажає, тому відкриє. І Ісус відкриває сьогодні нам цю таємницю і говорить: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Відповідь, чому ми приходимо до храму. Наші проблеми якісь, може, якісь тягари маємо на серці, на душі. В когось, може, вже така втома від тої роботи. Як то кажуть, психологи шукають якоїсь відповіді, якогось рішення, коли хтось вже такий работоголік, працеголік, що в нього вже велика запрацьованість. Він вже так змучений, що буває психічне таке розладнання, розстройство. Якийсь такий моральний, психічний пресінг людині. І що людині робити? Вона йде до психолога, може йде кудись на море відпочити, щось шукає якогось такого психічного відпочинку, розладування такого. Як мені розповідали, що бачили, як в Кам'янець-Подільському є міст такий над пропастю, там річка і велика, так, якби такий каньйон. І люди пригають з того моста, прив'язані за ноги за таку вірьовку. Як воно там називається? Джампінг.
Банджі-джампінг.
Так, дякую. І бачили ці працівники, і люди бачили, як один чоловік на машині прямо під'їхав на машині до цих хлопців, які заробляють цим. Він там по телефону кричав, ну, якийсь бізнесмен, може, вже так запрацювався, так дуже, дуже був сильно напружений, що вийшов, дав грошей тим хлопцям, його прив'язали за ноги, він пригнув, потім його підняли, він каже: «О, нарешті, розладувався».
Пішло. Але нам, віруючим, що говорить Ісус Христос? Нам треба шукати того джампінгу чи ще чогось, якогось такого розладунку, пригати десь зі скелі чи з моста. Може, він хотів би вже й пригнути і без вірьовки той. Не знаю. А Ісус каже: прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І знайдете спокій своїм душам. Каже, візьміть хрест мій на себе, візьміть моє ярмо, мій тягар, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. В цьому є велика таємниця. Буває, часто людина тягне свій тягар, своє ярмо, свій хрест. Дай Боже, щоб хрест, щоб розуміла, що це вона тягне хрест. Але стільки різних обов'язків має зараз сучасна людина. Стільки всього на неї і всієї інформації, і про той схід України, про ту війну, про той Крим, про ті всі різні справи. І комусь там бізнес не йде. Через це хтось там на морі має якийсь бізнес, не приїжджають, і він не знає, що робити. В нього на плечах родина, немає за що хліба купити інколи. Такий вже людина, вже не знає, що робити. А Ісус Христос каже: прийди до мене. Прийди.